У світі, який стрімко занурюється в цифрову епоху, діти стають першими жертвами руйнівного впливу технологій. Мобільні телефони та комп'ютери, які проникли в усі сфери нашого життя, повільно, але вірно руйнують дитячу уяву, позбавляючи їх найважливіших навичок, необхідних для повноцінного розвитку. Залежність від екранів – згасання дитячої уяви. Уява – це дорогоцінний дар, який розкривається в дитинстві та допомагає нам бачити світ у яскравих фарбах, мріяти, будувати плани, творити майбутнє. Але що відбувається, коли діти змалку опиняються прикутими до екранів? Їхній мозок, замість того, щоб розвиватися та отримувати поштовхи для творчості, занурюється в потік готових образів та ідей. Яскраві картинки, швидка зміна кадрів, короткі відеоролики – усе це знищує здатність дитини самостійно фантазувати, вигадувати, створювати. Уява – це слово, що складається з двох частин – сприйняття і образи. Якщо образи або їхнє сприйняття будуть перекручені, у дітей, а згодом і у дорослих, сформується хибне уявлення про реальність. У результаті така людина прагнутиме до спотворених ідеалів чи цілей, марно витрачаючи час свого життя на їхнє досягнення. Замість ігор на свіжому повітрі, прогулянок садом, лісом, будівництва свого першого будинку на дереві або з картонних коробок, створення замків з піску та конструкторів, діти годинами дивляться відео та грають в ігри, де все вже придумано за них. У цьому нескінченному світі цифрових розваг їм не потрібно напружувати свою уяву, за них це роблять розробники додатків. І це страшно, бо дитина, позбавлена можливості розвивати свою уяву, втрачає найголовніше – здатність мріяти про майбутнє та планувати своє життя. Дитячі пальчики ковзають по екрану, очі спрямовані в мерехтливі пікселі, а мозок замість того, щоб будувати свої чудові дитячі мрії, наповнюється віртуальними світами, де вибухають гранати, ллється кров і лунають крики. Війна йде не за території, не за нафту, а за найцінніше – за дитячу уяву, за ту іскру, що запалювала вогонь творчості, за ту здатність будувати світи з власних фантазій, що була невід'ємною частиною дитинства. Дитячий мозок – це губка, що жадібно вбирає все, що його оточує. Але замість аромату квітучого саду, замість щебету птахів і шелесту листя, він наповнюється грубими звуками віртуальних війн, бездушною жорстокістю та безглуздим насильством. А які у вас були дитячі мрії? Напишіть свої спогади в коментарях.
Важливість розвитку мозку в дитинстві. Дитинство – це період, коли людський мозок переживає найінтенсивніший розвиток. У цей період народжуються мільйони нових клітин мозку, які відповідають за різні здібності та навички. Нейронні зв'язки, що формуються в дитинстві, залишаються з людиною на все життя, визначаючи її мислення, пам'ять, здатність до навчання та креативність. Саме в дитинстві мозок найбільш пластичний і сприйнятливий до навчання, до нових вражень і стимулів, які формують фундаментальні основи його подальшого розвитку. Але що відбувається, коли дитина замість активного пізнання світу занурюється у світ екранів? У цей критичний період, коли мозок потребує реальних тактильних і сенсорних вражень, він стикається з одноманітною поверховою інформацією. Це не лише гальмує розвиток нових нейронних зв'язків, а й може призвести до їхньої деградації. Замість формування складних когнітивних навичок, необхідних для вирішення життєвих завдань, дитина отримує готові відповіді та стандартизовані образи, що позбавляють її здатності до критичного та творчого мислення. Війна за дитячий розум, військові ігри та жорстокість. Сьогодні ми спостерігаємо, як дітей втягують у віртуальні війни, військові ігри, де жорстокість та насильство стають нормою. Ці ігри вчать знищувати, перемагати будь-якою ціною, не замислюючись про наслідки. Битви на екранах, вбивства, вибухи – все це проникає в дитячу психіку, формуючи сприйняття світу як поля бою. Але що ще більш тривожно, у цих іграх немає місця для емоцій, немає місця для співпереживання. Діти звикають до того, що смерть і руйнування – це лише частина гри. Як результат, це позбавляє їх здатності відчувати, розуміти чужий біль, співчувати. Вони стають бездушними, як самі герої цих ігор, де головне не бути вбитим, а вбити. Дитинство – час, коли формується особистість, де закладаються основи майбутнього. Але екран, що замінює світ, позбавляє дитину цієї можливості. Замість того, щоб будувати будинки, замки, вона вчиться стріляти. Замість того, щоб мріяти про майбутнє, вона потопає у віртуальній реальності. Де ж місце для мрії? Де ж поле для уяви? Де ж можливість уявити, як побудувати свій дім, як створити свій сад, як спланувати своє майбутнє? Дівчата та екранна пастка, світ соціальних мереж та хибних ідеалів. Але не лише хлопці стають жертвами цифрових загроз. Дівчата, які також схильні до впливу екранів, часто захоплюються зовсім іншими, але не менш руйнівними видами контенту. Соціальні мережі, блоги про моду та красу, відео з ідеалізованими образами життя – все це захоплює їхню увагу, занурюючи у світ, де головними цінностями стають зовнішність, популярність та кількість лайків.
Соціальні мережі диктують дівчатам стандарти краси та успіху, які часто недосяжні. Вони починають порівнювати себе з ідеалізованими зображеннями, що призводить до формування комплексів, зниження самооцінки і навіть до депресії. Замість того, щоб розвивати свої таланти, захоплюватися творчістю, читати книжки або займатися спортом, дівчата дедалі більше часу проводять перед екраном, занурюючись у нескінчені стрічки новин та фотографій. Вони стають заручницями чужих стандартів, втрачаючи власну індивідуальність. Цей постійний потік інформації, що орієнтований на зовнішні поверхові цінності, підриває здатність дівчат бачити свою внутрішню красу, розвивати свої унікальні здібності та мріяти про майбутнє, засноване на реальних досягненнях, а не на хибних ідеалах. Навіщо потрібна уява, будівництво майбутнього? Уява – це те, що робить нас людьми, здатними мріяти та творити. Саме вона допомагає нам уявляти своє майбутнє, будувати плани, проєктувати будинки, вигадувати нові ідеї. Без уяви неможливо уявити собі жодного великого винаходу, жодного шедевру мистецтва. Але що відбувається, коли уяву дитини заглушають нескінчені екрани? Вони перестають мріяти, вони перестають вірити у свої сили. Замість того, щоб вигадувати свої ігри, вони наслідують те, що бачать на екрані. Замість того, щоб малювати своє життя, вони стають пасивними спостерігачами чужих сценаріїв. Коли діти занурюються у світ екранів, їхній мозок втрачає здатність до самостійного мислення. Це загрожує тим, що в майбутньому вони не зможуть будувати своє життя, досягати цілей, планувати майбутнє. Без уяви вони стануть заручниками готових рішень, позбавленими можливості втілити свої мрії в реальність. Останніми роками ми спостерігаємо тривожну тенденцію. Наші діти, затягнуті в капкан мобільних технологій, втрачають те дорогоцінне багатство, яке дано кожному з нас на початку життя – свою уяву. Вони сидять за комп'ютерами та, уткнувшись в екрани смартфонів, занурюються у світ, де все гранично спрощено та нав'язано жорстокою естетикою. Задумайтесь на мить про те, що відбувається всередині їхніх голів. Мозок дитини – це дивовижні мережі нейронів, які розвиваються та формуються в цілісну картину світогляду та сприйняття. Однак кожна година, проведена за екранами, замість того, щоб розвивати креативність та індивідуальність, стирає ці зв'язки, занурюючи в сумний потік поверхової інформації. Вони більше не малюють мрії про майбутнє, не будують свої перші будинки, замки з піску, не готують інтригуючі сюжети для незвичайних історій. Все замінюється на зухвалі звуки ігрових автоматів та мерехтіння пікселів у віртуальних битвах. А що ви в дитинстві вигадували своєю уявою? Поділіться своїми дитячими фантазіями в коментарях.
Війна за майбутнє – битва за дитячу душу. Кожен батько має усвідомити, що за увагу їхніх дітей йде справжня війна. Це битва за їхні душі, за їхнє майбутнє. У цій війні борються компанії, що створюють дедалі захопливіші ігри та додатки, і батьки, які намагаються зберегти дитинство своїх дітей. Ця війна йде за майбутнє нашого суспільства, за тих, хто колись створюватиме світ, у якому ми всі житимемо. Кожна хвилина, проведена дитиною перед екраном, це хвилина, яку вона могла б витратити на розвиток своєї уяви, на ігри, на спілкування з друзями та близькими. Кожна гра, де перемагає жорстокість, відбирає у дитини частинку її душі, роблячи її світ більш сірим та бездушним. Для дівчат, які потрапляють у пастку соціальних мереж та хибних ідеалів, кожна година, проведена перед екраном, це година, коли вони могли б розвивати свою внутрішню красу, розкривати таланти, захоплюватися творчістю. Натомість вони потопають у світі ілюзій, які роблять їх нещасними та невпевненими в собі. Уява – це не просто гарне слово, це ключ до розуміння себе та навколишнього світу. Це здатність планувати своє життя, створювати щось нове, будувати свої мрії, обирати свій шлях. Без неї діти починають губитися, вступаючи у світ, де немає місця для індивідуальності та унікальності. Вони стають пішаками у грі, керованою чужими інтересами. Ми вже бачимо плоди цієї деградації, гальмування розвитку, втрату уваги, відсутність аналітичного мислення. Ми маємо зробити все можливе, щоб повернути нашим дітям цю величну здатність мріяти. Час дорослішання має бути часом відкриттів, а не лише часом зосередженості на екранах. Нам потрібно залучати їх до творчих занять, організовувати активні ігри на свіжому повітрі, розвивати їхні вміння миритися з реальністю та надавати сенс тому, що вони створюють. Давайте разом повернемо дітям їхню уяву, їхнє світле майбутнє та можливість бачити світ у яскравих фарбах, а не в сірих тонах бездушних екранів. Сьогодні, як ніколи, важливо усвідомити, що майбутнє наших дітей у наших руках. Ми можемо допомогти їм вирости людьми з багатою уявою, здатними мріяти та творити. Але для цього нам потрібно обмежити вплив технологій на їхнє життя, повернути їх у світ реальних ігор, де немає місця жорстокості та насильству, та допомогти їм знайти власні цінності та цілі, незалежні від екранних ідеалів. Це наша війна за майбутнє, за дитячі мрії, за здатність будувати своє життя, а не жити за чужими сценаріями. Важливо вчасно помітити небезпеку та скерувати дітей на шлях, який допоможе їм стати повноцінними, щасливими та впевненими в собі людьми. Батьки, не будьте пасивними, адже відповідальність за майбутнє наших дітей лежить на нас. Кожен дорослий і дитина мають визначити для себе, що важливіше – розвивати свої здібності чи витрачати час і життя на дешеві хитрощі розробників цифрових технологій.
А як ви допомагаєте своїм дітям у розвитку здібностей будувати їхнє життя? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок та оберіть всі. Ставте вподобайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.